Всім привіт! З вами Оксана і медитація по методиці Джо Диспензи «Вихід на достаток». Я хотіла б трохи поговорити з вами про достаток. Давайте почнемо з базових принципів. Принцип номер 1. Ви не створюєте достаток, ви його генеруєте. І ця медитація спрямована на зміну вашої енергії та створення навколо вас польового ефекту, за допомогою якого ви почнете притягувати до себе достаток. Принцип номер 2. Ви вже сповнені достатку. Вам потрібно просто дістатися до цього достатку. Це означає, що вам доведеться зруйнувати деякі міфи, які притаманні вам на особистому рівні. Можна назвати це установками щодо людей, які володіють достатком і багатствами. Багаті люди не ліниві. Вони не чекають, поки щось саме станеться в їхньому житті. Вони ініціативні, вони йдуть і роблять так, щоб щось сталося. Люди, які володіють достатком, готові терпіти поразки, робити помилки, але вчаться на цих помилках і змінюють свою поведінку, щоб діяти якнайкраще. Багатих людей не особливо цікавлять гроші. Їх цікавить свобода. Вони хочуть робити те, що хочуть, і коли хочуть, з ким хочуть, і стільки разів, скільки захочуть. Люди, сповнені достатку, не обмежують себе якимось одним результатом. Багаті люди не фокусуються на грошах. Вони фокусуються на можливостях. Саме можливості вони вишукують. І в квантовому полі вже є потрібний потенціал, який існує у вигляді електромагнітних частот. І все, що вам потрібно зробити, це слідувати інструкціям і почати змінювати свою енергію. І коли виникне вібраційна відповідність між вашою енергією і цим потенціалом у квантовому полі, який і є достатком, ви почнете притягувати до себе певні переживання такими способами, про які ви навіть не замислювалися. Ці переживання і будуть можливостями.
Сприймайте цінність можливостей рівнозначно грошам і не фокусуйтеся на грошах, фокусуйтеся на свободі. І коли ви фокусуєтеся на подібному потрібному рівні свободи, і коли ви сфокусуєтеся на подібній енергії, ви почнете створювати своє життя і такі події, які звільнять вас від потреби або від того відокремлення від багатства, яке, як вам здається, має місце у вашому житті. Ви не зможете створити достаток із нужди. Вам доведеться стати достатком. Сподіваюся, вам сподобається. Отож, сядьте прямо, як створіння в достатку, яке гідне отримувати. Закрийте очі і зробіть повний, повільний, глибокий вдих. З видихом відпустіть усю метушню дня, дозволяючи тілу і розуму заспокоїтися. Очі закриті, зробіть вдих на 5 рахунків, розслабтеся, відчуйте, як м'язи обличчя і плечей розслабляються. Дихайте вільно, розслабте своє тіло, перенесіть всю свою увагу в область вашого серця, центр грудної клітки. Уявіть, що ви дихаєте безпосередньо через цю область, через ваше серце. Почніть дихати повільно і рівномірно. Вдихніть на рахунок 5, відчуваючи, як повітря наповнює серцеву область. І видихніть на рахунок 5, розслабляючись ще глибше. Продовжуйте цей ритм дихання, зручний для вас, виберіть свій зручний темп. І це допомагає синхронізувати серцевий ритм і досягти когерентності. Відчуйте все своє тіло і розслабте його.
Усвідомте, хто ви, без ваших проблем, без ваших боргів, без ваших страхів чи образ. Почніть відпускати прив'язаність до старої ідентичності, яка створила вас сьогоднішню. Почніть усвідомлювати нескінченний порожній простір, дуже-дуже далеко за межами свого тіла, настільки глибоко розтікається його темнота. Почніть усвідомлювати його ще сильніше. Почніть усвідомлювати той самий нескінченний простір позаду вас. Відчуйте його і продовжуйте його усвідомлювати, як далеко цей нескінченний простір простягається позаду вас, у цій порожнечі. Почніть усвідомлювати нескінченний простір з обох боків від себе. Відчуйте його. Почніть ще сильніше його усвідомлювати. Він всередині вас і всюди навколо вас, у пустоті. Станьте цією пустотою. У цій пустоті це королівство за межами простору й часу, де мешкають усі можливості. Почніть усвідомлювати простір у центрі своїх грудей, просторі. Знайдіть його, відчуйте його.
Зверніть туди свою увагу. Це ваш творчий центр. Побудьте з ним у теперішній миті і відчуйте його в пустоті. А тепер дозвольте своєму диханню тікати і витікати через цей центр. Повільніше, глибше і розслабленіше. І дихайте, і дихайте, і дихайте своїм серцем. А тепер настав час піднести свою енергію і дозволити своєму серцю розцвісти у цій свободі. Відчуйте своїм серцем, відчуйте, відчуйте себе гідною отримувати чи гідним отримувати. Відчуйте це своїм серцем у порожнечі. Відчуйте вдячність за свій сьогоднішній добробут. Відчуйте це всім своїм серцем у пустоті і відчуйте цілісність та єдність зі своїм серцем. Відчуйте це. Продовжуйте усвідомлювати це. Усе це всередині вас.
і всюди навколо вас. Проникніться, налаштуйтеся на це у пустоті. Відчуйте своїм серцем і запам'ятайте це відчуття. Цілісність живе всередині вас і всюди навколо вас, у пустоті. Налаштуйтеся на частоту достатку і свободи, цілісності, вдячності та гідності отримувати. І відчувайте всім своїм серцем у пустоті, мить за миттю. Налаштуйтесь на можливість. Це відчуття, як ви будете себе почувати, коли ваш достаток знайде усередині вас і всюди навколо вас, всім своїм серцем, в пустоті, мить за миттю, налаштуйтесь на можливості, відчуйте їх, залишайтесь на зв'язку з ними і запам'ятайте ті відчуття, як ви будете відчувати себе, коли ваш достаток знайде вас всередині вас і повсюди довкола вас. І чим довше ви усвідомлюєте цю енергію, тим сильніше ви притягуєте до себе ці можливості.
Налаштуйтесь на частоту можливостей всередині себе і всюди довкола вас. І відчувайте, і генеруйте цю енергію, відчуйте її, продовжуйте усвідомлювати її і налаштуйтесь на цю енергію вашого майбутнього із пустоти, відчувайте її, продовжуйте її усвідомлювати. Ви притягуєте її до себе з поля. Будьте відкриті для можливостей і запам'ятайте це відчуття, проникніться до нього всім своїм серцем, відкрийтесь, відкиньте все, станьте вільною і станьте гідною отримувати. Будьте вдячні, і ви будете отримувати. Побачте, ніякого недостатку немає. Відчуйте це всім своїм серцем і пізнайте це всією душею. І запам'ятайте це відчуття у пустоті. І якщо коли-небудь, ненароком, ви вже вступали в контакт із цією частотою, генеруйте достаток, якого були гідні в тому моменті.
Це і була та можливість, то співпадіння, що Всесвіт заговорив з вами, і подібні знаки приходять до вас таким чином, якого ми очікуємо менше за все. Цей знак дивує нас і не залишає ніяких сумнівів, що він прийшов із цього моменту, із нашого зв'язку із цією енергією, з нашим розумом, який надихає нас творити знову і знову, і знову, і знову. І ми живемо в цій енергії, в цьому відчутті протягом всього дня. Згадуйте це відчуття з відкритими очима. І щоразу, коли ви будете зв'язуватися з цією енергією, ви притягнете до себе ще більше подібних можливостей. Запам'ятайте це відчуття. Все, що ви відчували в такі моменти, цим ви і стаєте. Відчуйте його. Запам'ятайте це відчуття і дозвольте його дарам приходити до вас. І вірте можливостям. Ким ви хочете стати, коли відкриєте очі? Візьміть із собою цю енергію і пронесіть її через весь свій день і подякуйте за можливості творити. Відчуйте її, щиро проникніться своїм серцем і відчуттями. Отримуйте. Всесвіт дає вам лише те, що ви вважаєте себе гідною отримувати. Будьте гідні отримувати.
А тепер повільно поверніть свою увагу вже в інше тіло, в інше життя і в абсолютно інший час. І тепер, коли будете готові, можете відкрити очі і повернутися у світ відчуттів, де ви почнете переживати все те, що створили самі.